Ні, ви уявляєте, воно знову туди перелетіло. Чи перелізло. Як? Кудою? От як вона туди потрапила? Як? Я вчора все перевірила. Ну що ти будеш робити, а? Ну, от зараза, ну. І ці всі ще придивляються. Що ви тут ходите, зарази? Так, давай, пішла. Пішла, іди, я тобі там дирку зробила. Іди, давай, залазь. Це я зробила їй дирку. Навмисно тут залишила місце, куди вони можуть пролазити. І оце відкриваю їм. Ну все, треба крила різати. Мабуть, перелітає. Не знаю, де, як. Невже от ці ячеїчки, невже сюди пролітає? Чи може з дерева пригає? Коротше, треба різати крила. Як чувствувала, залишила місце. Ну, сюди пролізти вона не може, бо тут шлакоблок перекриває міцно. І тут ніде. Ну, немає місця, де пролізти можна. Ну, немає. Ну, все ж закрито. Ну, що ти будеш робити? Значить, перелітає. А що бідно. Стільки зусиль і все марно. Не хотіла крила різати. Не люблю я це діло, коли одною держиш і ріжеш. Дуже невдобно. Ну, нічого не поробиш. Ще й ловити ж їх треба. Ладно, мабуть, я оці тільки поріжу крила. На інших подивлюся, як будуть вести себе. Ой, ще сітку не прибрала. Треба забрати. Ну що, зловила я її. Ага, сиди тепер. Ну от все, більше не перелітає. Гуляє разом з усіма.
Хочу в цьому році спробувати виростити трошечки картоплі у коробі в такому. Бо в минулому році сліпиш мене пожрав усе. Жодної морквинки, бурячку, картопельки мені не залишилось. Зніс все. От трішки проростила. Зараз розкладу, засиплю, ну, подивлюся, може, хоч молоду вдасться поїсти.
Доброго ранку. Дійшов все-таки сніг і до нас. Сьогодні 9 квітня. Я дуже сподівалася, що він вже висипався десь по дорозі і до нас не дійде. Але от ранок <clears throat> і такий стан. Дуже мені шкода квітів. На городі в мене не постраждало, бо я ще його не висадила толком. А от нарциси вже почали квітнути. Ну, дерева, звісно, абрикоси. А я 2 дні займалася свинями, ну, забоєм свині, розділкою. Простудилася трішки, це голос сів. І сьогодні аж у 8 ранку тільки встала, тільки вийшла. Кізіл якраз весь в цвіту. Поки м'ясом займалася, поїли в мене все, що надроблене. Так що тепер ще дробити потрібно. Тож сьогодні зранку, перед тим як кормити, нема чим кормити. От пусто. Тож буду зараз дробити, потім кормити. Да, Кащей? Ага, я теж так думаю. Куди ти лізеш? Ну куди ти лізеш? Кожен раз, як дроблю, оце Глорія тут як тут. Що вже їй подобається? Тут же ж і голосно дуже працює зернодробилка. Прибігає і лізе. Або на руки залазить, або на плечі лізе, сидить. О, я тут дроблю, вже й сонечко вийшло.
Гарно так. Красота. Ну що, глянемо, як тут свинки мої. Пів на десяту, вони ще не кормлені. Я тільки тут робила. О, Зінуля спить. Що там кабанейро бдить, як завжди. Так, зараз буду годувати тебе. Не прибрано в неї, бо я ці 2 дні інші справи так тільки по верхах. Так, і що в цих? Вічно голодний кабанеро. Сплять ще. Ну зараз, зараз буду кормити. Та підожди, зніму тебе прямо там. Фу, не можна. Це наступний ранок. Сонце на термометрі вже нагріло до плюс 10, але вночі був сильний мороз. От, все в інії. Це вже він почав сходити від сонця, нагріватися і сходити. Не так страшний той сніг, як оце мороз. Ну нічого. Курочок сьогодні раніше випустила, поки сонечко. Ну і сьогодні мені треба в місто їхати. Тож хай гуляють. Буде холодно, зайдуть до себе.